Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо прекрасну випічку з кисломолочного сиру, такі ось булочки, можна назвати булочки, можна назвати велике печиво, надзвичайно смачна випічка, я дуже полюбляю все, що з сиру, сподіваюсь, ви також. Дуже швидкий, легкий рецепт, навіть без міксера. Тут у мене 200 грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак можна 5-9% і більше. І тепер ось ложкою його я ось так розтираю. Звісно, можна пробити погружним блендером, але в цьому рецепті це не важливо. І сир може бути як з холодильника, так і кімнатної температури. Ось так розтираю, щоб великих шматочків таких сиру не було. І все. Додаємо дрібочку солі, додаємо 50 грамів цукру, 4 столові ложки рослинної олії. Замість рослинної олії можна додати в такій же кількості вершкового масла розтопленого, буде також чудово. У мене сьогодні олія рослинна. І тепер ще це раз перемішую, можна лопаткою, ложкою, як зручно. І тепер поступово через сито додаємо борошно. Я додала борошно частинку і додаю чайну ложечку розпушувача. Замість чайної ложечки розпушувача можна використати пів чайної ложечки соди, можна погасити соду лимонним соком. Додаємо тепер решту борошна і замішуємо надзвичайно м'якеньке тісто, яке не липне до рук. Таке воно має бути приємне, але таке, що не липне. До речі, духовка вже має бути розігріта на 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо все тісто. Для зручності тісто розділю на дві частинки, одну поки відкладаємо, а цю частинку, підпиляючи трішки борошном, розкатуємо. З допомогою качалки розкатуємо до товщини приблизно в пласт такий прямокутний, до товщини приблизно 3-4 мм. Тепер додатки. Додатки на ваш смак. У мене сьогодні десь я беру на кожен шматок по одній чайній ложечці ванільного цукру, потім я додаю ще десь 1-1,5 столові ложки звичайного цукру і додаю кокосову стружку. Також десь на один пласт 1,5 столові ложки і на інший. Тобто всього близько 3 столових ложок цукру і 3 столових ложок кокосової стружки. Додатки на ваш смак. Замість таких додатків можна використати цукор плюс кориця, можна використати подрібнені яблучка, нарізати невеличким таким кубиком, родзинки, журавлину, подрібнені горішки, все, що вашій душі заманеться, щоразу буде смачно і по-іншому. Тепер акуратненько скручуємо в рулет, його защіпуємо і трішки так руками поправляємо, щоб товщина скрізь була однакова, і за допомогою гострого ножа або шпателька, як вам зручно, нарізаємо на шматочки. У мене буде з одного рулетика 12 булочок і з іншого, всього 24 штучки. Товщина приблизно 3 см. Нарізаємо і викладаємо на деко з пергаментом. До речі, як завжди, весь рецепт ви знайдете в описі під відео з кількістю в ложках, в стаканах, зможете приготувати навіть без вагів. Користуйтесь. Таким чином формуємо всі наші сирні булочки І швидко відправляємо випікатися. Приблизно 180 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Принаймні хвилиночок 15-17 духовку не відкривайте. Нехай вони гарненько підійдуть, піднімуться і зарум'яняться. А потім вже перевіряйте на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою, а булочки мають отак красиво підрумянитись. Ось така чудова випічка вийшла, як бачите, готується без яєць, без міксера, дуже все легко і просто, а смакує надзвичайно. Подобається і дорослим, і діткам чудовий перекус до чаю, до кави, до молока, те, що потрібно. Сподіваюсь, рецепт буде вам корисним. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, напишіть мені в коментарях так, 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 якщо будете готувати. І до зустрічі в нових відео. Пока-пока!